Чернігівщина буде із новою громадою. Облдержадміністрація дала добро на створення Батуринської об'єднаної територіальної громади.
Сьогодні ми отримали розпорядження губернатора про прийняте розпорядження про створення Батуринської об'єднаної територіальної громади із Матіївською сільською радою, Городищанською сільською радою і Батуринською міською радою. В подальшому, я думаю, що на найближчій сесії обласної ради буде прийнято рішення сесії і подані документи в послідуючому Кабінет міністрів.
Нині на Чернігівщині вже є 5 повноцінно діючих громад, ще плюс 2, які вже пройшли процедуру затвердження облдержадміністрацією, і ще 7 розглядаються. Наразі необхідно, аби до середини серпня було прийнято рішення про утворення якмога більшої кількості спроможних громад. І вони подали документи про готовність провести у жовтні вибори. Тоді вони потраплять до бюджетного переліку 2017 року.
Зараз стоїть питання, щоб не затягувати це. Якщо ми до середини серпня зможемо подати документи, що в нас вже є об'єднана громада і що можна проводити вибори в жовтні, то якщо в жовтні проведе вибори, то з 1 січня будуть інвестиційні проекти розглянуті, будуть інвестиції в цю громаду і допомога від держави.
Але у законі є певні недоліки. Якщо утворених громад немає у перспективному плані, немає і бюджетних відносин із державою, що мають розпочатися з 1 січня наступного року.
Сьогодні вийшло так, що ті громади, які подають свої заявки, вони не входять у межі затверджених. Це говорить про те, що вони не можуть мати бюджетні відносини з державою.
Аби нові громади потрапили до бюджетної мережі, треба вносити зміни до перспективного плану децентралізації в області.
Сьогодні нам терміново треба до 1 вересня внести зміни в перспективний план, а він повинен бути затверджений обласною радою. Після цього вже Кабмін, після цього вже процес піде. Те, що створена сьогодні Остерська громада і Батуринська громада, ще не говорить про те, що буде відповідне фінансування. Тобто казначейство їх у себе не побачить. Після того вона відкриває бюджетні рахунки тільки після того, як буде затверджено Кабінетом міністрів.
Те, над чим також треба працювати, щоб не було так званих білих плям, населених пунктів, які взагалі не потрапили до складу громад.
Тобто, отут створюється громада, тут, тут, а отут у серединці чи десь збоку ці села нікому не треба, і ніхто їх не об'єднує, і ніхто їх не приєднує, бо вони невигідні, в їх там не податків нема, не перспективи нема, але ж там живуть люди, тож над ними не повинен опікатися.
У нас дуже багато створено білих плям. Сьогодні ми створили Остерську громаду, куди не війшли інші громади. По плану формування громад там мало бути 5 сільських рад, ми бачимо сьогодні 2 сільські ради, ну, крім Остра, враховуючи Остра. Також ми сьогодні є затвердження по Батурині, також не входять деякі населені пункти. І нам треба визначатися, куди ці населені пункти, до якої громади вони війдуть.